У Білгороді-Дністровському триває активна робота інспекції з паркування та благоустрою. Про підсумки діяльності та нові завдання розповіла начальниця відділу Юлія Сівей.
Пріоритетними завданнями інспекторів з паркування та благоустрою на теперішній час є складання протоколів та винесення постанов відповідно до законів України про благоустрій населених пунктів та відповідно до закону України про внесення змін до закону України щодо реформування сфери паркування транспортних засобів. В сфері благоустрою інспектори працюють, складають протоколи за порушення закону України про благоустрій населених пунктів, а саме Кодексу чистоти, затвердженого рішенням Білгород-Дністровської міської ради. Одним із найбільш пріоритетних завдань на теперішній час для інспекторів з паркування та благоустрою це є контроль за дотриманням правил дорожнього руху, а саме дотримання правил зупинки, стоянки та паркування транспортних засобів.
З початку року інспектори винесли три тисячі постанов за порушення правил паркування. З них дві тисячі сімсот двадцять уже сплачено. До бюджету міста надійшло понад сімсот тисяч гривень.
У разі виявлення порушення інспектор фіксує порушення за допомогою автоматичної фотофіксації. На лобовому склі інспектор залишає повідомлення до постанови. В цій постанові міститься вся інформація про власника транспортного засобу, так по закону, постанова виноситься саме на власника транспортного засобу, про час, місце складання.
Сума штрафів визначена Кодексом України про адміністративні правопорушення. У порушників є десять днів з моменту отримання постанови або ж з моменту отримання повідомлення пошти про цю постанову, щоб скористатись п'ятдесятивідсотковою знижкою на оплату штрафу. Якщо порушення не сплачено вчасно, штраф збільшується.
Також постанова може бути винесена на користувача, в разі якщо користувач особисто звернувся з заявою до відділу контролю, що в момент скоєння правопорушення користувач був за кермом. Тоді постанова на власника транспортного засобу скасовується, а виноситься на користувача. Це один із винятків, коли скасовується постанова. Є ще інший виняток, їх всього два. Другий виняток – це коли внаслідок яких, якихось неправомірних дій ваш транспортний засіб вибув з користування на момент складання постанови, або якимось неправомірними діями заволоділи номерами якісь злодії. Але якщо є у вас документальне підтвердження, тобто ви звернулися до органів поліції і у вас є відповідні документи, що на момент винесення постанови автомобіль вам не належав або у вас там вкрали номерні знаки.
Інспекція також співпрацює з патрульною поліцією, особливо у випадках, коли транспортний засіб потрібно евакуювати.
Інспектори можуть надавати консультації щодо правил паркування, роз'яснення, права та обов'язки водіїв. Також приймати скарги в порядку, передбаченому законодавством.
У місті діє і безкоштовне паркування для деяких категорій громадян, наприклад, людей з інвалідністю. Також у Білгороді-Дністровському працює безкоштовна паркова зона на вулиці Соборна, п'ятдесят два. Ця територія охороняється і безкоштовна для усіх транспортів.
Де знайти інформацію і перевірити наявність штрафу? Ви заходите на офіційний сайт Білгород-Дністровської міської ради б д м р точка гов точка ю а. За своїми персональними даними, ви, це тран-, номер транспортного засобу та номер постанови або повідомлення. Їх знаєте лише ви і ми, тому що це йде уніфікований номер, і ви вводите туди і бачите своє порушення. Тобто доказова база, фото, фіксації вашого транспортного засобу в момент скоєння правопорушення. Там відразу на офіційному сайті Білгород-Дністровської міської, міської ради ви можете його сплатити. Там є платіжна система, вказана сума штрафу і всі необхідні реквізити, які ви, наприклад, через платіжні системи вводили самостійно, тут ви можете це зробити з нашою допомогою, тобто провести цей платіж, тільки відкоригувати суму штрафу. Також ви можете оскаржити постанову. Оскаржити постанову можете в десятиденний термін до суду, звернутися до суду. Можете оскаржити до нас, написавши скаргу, і ми вам надамо відповідь. Маєте ви право на оскарження, чи не маєте ви право на оскарження, чи правомірно була винесена постанова, тобто оскаржити дії інспектора, чи ні.
Від серпня дві тисячі двадцять третього року інспекцією зафіксовано понад сім тисяч сімсот адміністративних правопорушень. З них понад сто тридцять – це порушення правил благоустрою за статтею сто п'ятдесят два.
Саме чистота і порядок нашого міста залежить від нас. Почнемо, кожен сам з себе починає. Обов'язково, тому що зараз у нас жаркий літній період, дуже велика спека, дуже багато опалого листя і сухої трави. Хочеться вкотре наголосити і довести до вашого відома, що не забуваємо косити травичку, зрізати сухі дерева, гілля, обрізати, тому що дуже багато підпалів. Також не забуваємо про те, що кожен з суб'єктів господарської діяльності, підприємці, мають біля своїх закладів, підприємств встановлювати урни. Наразі це робить дуже маленька кількість населення, суб'єктів господарської діяльності. Не забуваємо про це, тому що це також адміністративна відповідальність. В разі порушення даного складається протокол і відправляється на розгляд адміністративної комісії. Прибираємо прилеглу територію обов'язково, всі голови О С Б Б, Всі комунальні підприємства, наголошуємо, прилегла територія має бути прибрана, має бути заметено чистенько і е, кожного дня до десятої години раночку, будь ласка, просимо е, вас наводити лад на своїх територіях.
Відділ контролю завжди відкритий до комунікації. Ви можете звернутись з особистим прийомом за адресою Михайлівська, двадцять три або з'ясувати усі питання за телефоном нуль сорок вісім сорок дев'ять шість тридцять п'ять шістдесят три. Анастасія Ківі, Андрій Романовський, Перший муніципальний канал.